Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природне явище, яке можна побачити взимку. Відгадайте загадку, щоб дізнатись, що це за явище. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит, не колючий, світло-синій, хтось в саду розвішав. Іній, правильно. А що то таке іній? Так, це таке природне явище. А чи можна його назвати зимовими квітами? Так, можна. Тож послухайте, дітки, трошки про іній. Як він утворюється? Вранці ви прокинулися, вийшли на вулицю і наче опинилися в якомусь казковому сріблястому царстві. Все навколо, дерева, кущі, вкрите інеєм. А звідки ж він взявся? Іній утворюється так само, як і роса. Іній – це тверда роса. Після заходу сонця поверхня землі починає охолоджуватися. До ранку стає ще холодніше. Охолоджується і шар повітря, що прилягає до землі. І якщо в цьому повітрі міститься багато водяних парів, то, стикаючись із охолодженими предметами, пари осідають на них у вигляді краплинок води. Це роса. Вона утворюється, коли поверхня землі і предмети, що є на ній, охолоджені до температури вищої, ніж нуль градусів. При більш сильному охолодженні, коли температура нижча за нуль градусів, на землі і на різних предметах осідають не краплі, а кристали води. Це іній. Він утворюється на землі, на траві, камінні та інших предметах. Утворення інею, як правило, відбувається у тиху погоду або при легкому вітерцеві.
Ось таке природне явище іній. А я вам пропоную, коли ви підете на прогулянку та побачите це природне явище, торкніться пальчиками його і потім розкажете, що ви відчули, коли торкнулися. А зараз я вам кажу до побачення, бажаю вам гарного дня!